Всім привіт! Мене звати Андрій Якимчук і я керівник проекту мікрорайону «Таїровські сади». У цьому відео я розповім вам про роботи, які були виконані на будівельному майданчику в лютому. Поїхали! По секції 2-7 в лютому було виконано кладку парапетів над вхідною групою з боку двора, укладання плитки на терасах на другому поверсі та встановлено систему вентиляції та димовидалення на покрівлі. Ми завершили декоративне оздоблення в місцях загального користування на 17-му поверсі, а також монтаж огорож на терасах. Зараз завершуються роботи з фарбування пергол. Паралельно з цим продовжуються пусконалагоджувальні роботи в баковій та насосній, роботи з облаштування деформаційного шва з боку внутрішнього подвір'я, а також монтаж решіток зовнішніх блоків кондиціонерів. По сусідній секції 2-6 виконується кладка внутрішніх стін на 15-му поверсі. Тривають роботи з облаштування кришок парапетів на покрівлі та терасах, а також монтаж решіток для зовнішніх блоків кондиціонерів. Активно просуваються роботи з утеплення, ґрунтування та фарбування фасаду з боку відділу консультацій. Паралельно ми проводимо тендер з облаштування вентиляції в будинку. У секції 2-8 продовжується установка віконних конструкцій у квартирах та триває підготовка до монтажу скління в комерційних приміщеннях. Крім того, в лютому підрядник встановив алюмінієвий каркас на світлопрозорому фасаді. В середині секції ми завершили кладку внутрішніх стін. Зараз у будинку тривають роботи із штукатурки місць загального користування. Ми продовжимо утеплення та ґрунтування фасаду, а також виконали утеплення стін паркінгу з боку бульвару. Просуваються роботи із благоустрою другої частини бульвару. Так, в лютому було виконано укладання декоративних парапетів перед секцією 2-8 та тротуарної плитки вздовж комерційних приміщень. По секції 2-9 ведуться роботи з кладки внутрішніх стін з червоної цегли. У секціях 2-4 та 2-5 триває відновлення зовнішніх та внутрішніх стін. Крім того, проводиться тендер з монтажу скління у секції 2-5. У секціях 2-3, 2-2, 2-1 та 3-3 виконуються монолітні роботи. А саме, минулого місяця у секції 2-3 ми завершили армувати та бетонувати вертикальні конструкції та плиту перекриття 10-го поверху. Зараз виконуються роботи із встановлення опалубки, армування та бетонування вертикальних конструкцій 11-го. Крім того, у будинку було встановлено сходові марші з 1 по 3 поверхи. В секції 2-2 будівельники демонтували опалубку плити перекриття першого поверху. Зараз займаються армуванням та бетонуванням вертикальних конструкцій другого.
По секції 2.1 ми залили бетоном нижню плиту паркінгу та ведемо підготовку до облаштування плити перекриття над ним. Паралельно завершується бетонування монолітних вертикальних конструкцій. Щодо третього будинку у секції 3.3 монолітники завершили армувати та бетонувати вертикальні конструкції першого поверху, виконали плиту перекриття та монтаж баштового крана. Наостанок нагадаю, що у березні відділ консультацій зафіксував курс на рівні 37,1 гривня та оголосив знижку 8% на всі квартири, паркомісця та комори. Будемо раді бачити вас у відділі консультацій. До зустрічі!